Переробляю фрезу свою на цеп на 25, тому що той цеп, що тут в кожусі стоїть, двохрядний на 15, здається, чи на 16, він рветься. Виточив втулку, бо тут отвір більший. Тут у нас стандартне. Проточили зірочку, потім обварю. Ну, а тут приварив ось такі уголки. Зараз буду пробувати болгаркою далі робити. Поставив ось круги. Ну і попробував так поки що зробити. Цю втулку я потім заварю, підшліфую, там нічого страшного немає. Буду робити далі. Ось так пропиляв паз. Тут зараз пластинку заварю. Думаю, тут порівняти, а може і не буду, може так залишу. От за допомогою такої кількості кругів. Шпонку зробив, залишилось тепер все набить втулку, прихватить, а потім обварить. І думаю, все поставиться.